Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про платформу для організаторів подій RegToEVENT. Сервіс створювався нами як організаторами для власних заходів, тому ми намагались автоматизувати максимальну кількість процесів, пов'язаних з реєстрацією, щоб звільнити свій час від рутинної роботи на більш корисніші справи. Це універсальний інструмент, де організатор не тільки отримує віджет для продажу квитків. У вас є повноцінний лендінг, налаштовувані форми реєстрації, різні гнучкі налаштування для квитків, готова CRM-система для управління замовленнями, функціонал для проведення онлайн-трансляції з віртуальною виставковою зоною, а також є можливість організувати чек-ін своїх гостей прямо на локації та багато інших корисних інструментів. А тепер про все це по порядку. Ви, як організатор, налаштовуєте свій захід на платформі RegToEVENT. У вас є можливість створити будь-яку кількість різновидів квитків залежно від їх наповнення та вартості. Можливо, є квитки економ-сегменту, а є квитки для VIP-гостей, у яких все включено. Як правило, градація квитків за вартістю дозволяє організатору збільшити бюджет від продажу та охопити більшу кількість учасників, адже розрахована на різний гаманець покупця та дає їм можливість вибору. Ви можете модерувати аудиторію, щоб на захід потрапили лише потрібні вам гості. Якщо, наприклад, у вас закрита вечірка для визначеного завчасно кола осіб, або ж є окрема категорія учасників, для яких ви передбачили спеціальні ціни чи безкоштовні запрошення. Для цього додайте в налаштування квитка ручну модерацію, і реєстрація учасника буде зберігатись одразу, але тільки після того, як ви все перевірили і підтвердили, що йому дозволяєте участь, він отримує посилання на оплату або ж одразу квиток, якщо той безкоштовний. Ви можете навіть створити секретний тип квитка, наприклад, безкоштовний для представників спонсора, преси чи спікерів, який не буде показуватись у загальному доступі, щоб його не могли отримати інші учасники. Реєстрація буде доступна тільки якщо людина отримала від вас пряме посилання на форму. Квитки можуть бути онлайн, офлайн, з місцем, якщо ваша локація передбачає чітку розсадку по рядам та місцям, або ж зі слотом часу, якщо у вас, скажімо, презентація, вистава, день відкритих дверей чи екскурсії, які проходять кілька разів на день у різний час. У вашому розпорядженні буде конструктор схеми залу, де ви можете розставити потрібну вам кількість рядів і місць відповідно до особливостей вашої локації та можливість візуального налаштування віджета з календарем для слотів часу, щоб вашим гостям було легше орієнтуватись, на яку дату і час вони реєструються. До речі, через слоти часу можна навіть вести звичайну реєстрацію відвідувачів, яким ви надаєте певні послуги: тренування, консультації, послуги салонів краси, СТО, що завгодно.
Окрім квитка, організатори RegToEVENT створюють додаткові опції, які учасники купують одразу з квитком чи пізніше в особистому кабінеті. Це ті самі cross-sale продажі, коли ви пропонуєте придбати відеозаписи, сертифікати на якісь ваші послуги, участь у майстер-класах, додаткових лекціях там, чи афтепаті після заходу, книги чи якісь інші освітні матеріали і тому подібне. Іншими словами, все те, що ви все рівно плануєте продавати додатково своїм учасникам на самому заході до чи після нього. Чому б не продати це одразу? Або ж налаштуйте опцію у вигляді прийому донатів на довільну суму та зберіть тим самим кошти на добру справу. Якщо у вас передбачено підвищення вартості квитків, одразу налаштуйте їх за календарем чи за кількістю, щоб потім не забути змінити ціни в заплановані дати. Або ж не відслідковувати після кожної продажі, що ж там з кількістю, вже пора піднімати ціну чи ще ні. Система автоматично змінить ціну квитків згідно ваших налаштувань, а всі старі замовлення, які не були оплачені, будуть перераховані вже по новій вартості, щоб уникнути ситуації, що учасник забронював квиток по ціні раннього бронювання за 3 місяці до заходу, а оплатив його за 3 дні до заходу, коли ціна вже була в 10 разів вища. Налаштуйте апгрейд квитка та звільніть себе від непотрібних питань, як змінити один квиток на інший. Учасники самостійно зможуть проапгрейдити свій квиток до більш дорожчого з більшим набором пропонованих вами позицій. А ви отримаєте додаткову оплату до загального бюджету від продажу. RegToEVENT автоматично прийме оплату від учасника та змінить йому старий квиток на новий. Інколи організатори роздають найдешевші квитки, а потім заохочують відвідувачів до апгрейду. Створіть форму реєстрації так, як бачите її ви, додавши потрібну вам кількість полів і запитань, чи навіть різні форми для різних типів квитків. Ви можете залишити лише стандартні поля, можете додавати їх у будь-якій кількості, якщо це потрібно. Можете змінювати тип поля, чи це буде просто текстове поле, щоб учасник писав свою відповідь, чи це буде випадаючий список із завчасно запропонованими відповідями, чи, можливо, навіть поле для вибору дати. Можете змінювати порядок полів, якщо ви вважаєте, що так краще, або ж можете налаштувати різні поля для різних типів квитків. Наприклад, у гостей, які будуть на локації, ви запитуєте, яке меню вони обрали на обід. Погодьтеся, що для учасників, які будуть переглядати онлайн-трансляцію без можливості фізичної присутності на локації, це питання зовсім недоречне і його з форми можна прибрати для них. Головне не перегнути з кількістю полів, бо великі поля, великі форми на велику кількість полів, вони надто сильно знижують конверсію її заповнення.
Для продажу квитків ви можете використовувати пряме посилання на квиток, посилання на блок квитків, на двокрокову форму реєстрації для збору попередніх заявок або ж вбудовану веб-форму. Можете інтегрувати будь-яку з цих форм у свій власний сайт і налаштувати її під свій макет. Для інтеграції форми з вашим сайтом не потрібно мати суперспеціальні навички програмування. А якщо у вас немає власного сайту, створіть його на безкоштовному конструкторі прямо в налаштуваннях свого заходу. При створенні сайту вам будуть доступні різні блоки на вибір, які ви можете використовувати в будь-якій кількості та розташовувати їх у будь-якому порядку. Наповніть блоки своїм контентом, текстами, зображеннями, відео, логотипами партнерів чи фото спікерів, додайте програму заходу чи карту приїзду на локацію, оформіть це все в потрібні вам кольори та відтінки і починайте робити анонси та продавати квитки. Для прийому платежів за квитки підключайте одразу кілька способів оплати. Це дозволить збільшити кількість успішних оплат. По-перше, так ви даєте учаснику вибір, щоб він сам міг прийняти рішення, через яку систему йому вигідніше оплатити, чи, можливо, якій із них він довіряє більше. По-друге, якщо виявиться, що у якогось з платіжних сервісів профілактичні роботи або він не приймає оплати з карт банку платника і оплата не пройшла, то учасник завжди може використати інший спосіб і завершити оплату свого замовлення. Якщо ж ви знаєте, що частина учасників буде сплачувати за участь на розрахунковий рахунок, не витрачайте час і нерви свого бухгалтера. Одразу додайте реквізити компанії, щоб учасники мали змогу генерувати рахунок на безготівкову оплату самостійно на сторінці з вибором оплати. Часто покупці це, до речі, роблять вночі, коли ви бачите сни. Ви можете навіть створити кілька таких варіантів рахунку з ПДВ, без ПДВ, на ТОВ, на ФОП, щоб також мінімізувати кількість питань до вас із цього приводу. А вашому бухгалтеру залишиться лише підтвердити надходження коштів на рахунок, щоб учаснику згенерувався та відправився квиток. До речі, не забудьте про налаштування самого виду квитка, адже два поля ми відвели повністю для налаштування організатором. І ви можете додати туди свій текст з важливими інструкціями для учасників, свої зображення, ту саму карту проїзду на локацію чи логотипи партнерів тощо. Змініть колір відображення типу квитка, щоб на локації ваші хостес могли швидше та простіше ідентифікувати гостя, який бейдж йому видати, яку роздатку, де його зал, чи в які зони він має доступ. Або ж замовте свій індивідуальний вигляд квитка за вашим макетом, і ми розробимо його для вас і вашого заходу особисто. Не забудьте про тексти листів, які отримують ваші учасники. Вони ж не повинні бути сухі та стандартні. Напишіть туди все, що ви бажаєте повідомити учаснику, або навіть створіть окремі тексти для різних типів квитків, і кожен учасник отримає свій лист відповідно до придбаного типу квитка.
Заощаджуйте час на ручному перерахунку знижок на групові замовлення. Окрім стандартних промокодів на відсоткову знижку, такі як 3, 5, 10% чи на фіксовану знижку 100, 200, 500 гривень, зупинятись на них ми не будемо, це все стандартне. Наша система дозволяє налаштувати комплексні знижки залежно від кількості квитків в одному замовленні. Можна налаштувати будь-які сценарії, наприклад, знижка 10% на замовлення за умови придбання двох квитків, або ж знижка 15%, якщо ви придбали вже три квитки, або ж на кожен четвертий квиток в подарунок, чи знижка 25% на кожен третій квиток. Решта квитків будуть по повній вартості. Причому система RegToEVENT буде розраховувати знижку, щоб це було вигідно для організатора. Не можна додати в замовлення три квитки економ і четвертим зареєструвати квиток VIP, щоб отримати його безкоштовно. Вона буде обирати найдешевший квиток в замовленні і давати знижку саме на нього. В той же час знижки не сумуються, і якщо учасник хоче використати і промокод, і правило комплексних знижок, то система вирахує, що для нього буде найвигідніше, де буде більша знижка чи за правилом, чи за промокодом, і застосує щось одне. Якщо ви плануєте проводити онлайн-трансляції, не обов'язково користуватись дорогими платними сервісами за всі гроші світу. Ми надаємо вам інтерфейс для візуального оформлення вашої трансляції та захисту від прямих переходів учасників та завантажень. Додайте брендований фон, програму доповідей, налаштуйте різні зали трансляцій, якщо доповіді у вас будуть йти у кілька потоків, та оформіть віртуальну виставкову залу партнерів. Під кожного партнера створиться окрема веб-сторінка, де можна розмістити інформацію про спонсора, його переваги, фото представників чи перелік надаваних послуг. Додайте контакти чи посилання на його безпосередній сайт. Так вам не потрібно буде придумувати легенду для спонсора, як учасники дізнаються про нього. Адже вони будуть напряму взаємодіяти зі сторінкою спонсора та зможуть перейти безпосередньо на його сайт. А для кращої зацікавленості учасників та ще тіснішої взаємодії додайте вікторини до кожного такого стенду та магазин подарунків. Спонсор може самостійно придумати питання і варіанти відповіді, які стосуються його компанії чи сфери діяльності, та визначити, скільки балів учасник отримає у разі правильної відповіді. Можна також додавати бали за перехід на сайт спонсора. Система буде накопичувати бали учасників за правильні відповіді у опитуваннях різних партнерів, а потім учасник зможе обміняти всі зібрані бали на запропоновані подарунки в магазині. Під час трансляції учасники будуть надсилати запитання для спікера, а організатор отримає їх у чат-бот та зможе їх задати доповідачу.
До речі, чат-бот допоможе не лише з питаннями для трансляції, а стане вашим незамінним помічником для відслідковування реєстрації учасників. Він буде повідомляти вас про всі нові реєстрації, замовлення на модерації, щоб ви могли швидше на них відреагувати, про успішні та неуспішні оплати. Перше повідомлення вам точно підніме настрій, а друге, ви будете знати, що у учасника не пройшла оплата, зможете зайти, переглянути деталі його замовлення, чому оплата не пройшла, та зв'язатися з учасником, щоб допомогти йому розібратися в проблемі. Щодня ви будете отримувати зведену статистику по кількості проданих квитків та реєстрації в цілому, а також бекап бази учасників на випадок, якщо забули її завантажити, а зараз у вас немає доступу до комп'ютера, інтернету чи якісь інші ситуації. Щоб не забути зробити учасникам розсилку перед заходом або перед підвищенням цін, можете налаштувати її завчасно, проставивши відповідні фільтри. Наприклад, нагадати всім неоплаченим замовленням, що завтра підвищення вартості. В призначений час система сама відсортує всі ваші замовлення, вибере з них лише неоплачені та відправить їм ваш лист чи смс. Це суттєво збереже ваш час, адже кількість людей в базі постійно змінюється. Неоплачені поступово переходять в статус оплачених. Тому вам список на розсилку кожного разу потрібно завантажити вручну, відсортувати, звірити, і де гарантія, що ви когось не пропустили, або що поки ви сортували, туди не додалось ще когось нового. Крім того, можна налаштувати тригерні розсилки. Вони будуть спрацьовувати регулярно, коли виконується якась умова. Наприклад, відправляти нагадування всім учасникам, які зареєструвались, але так і не сплатили свою участь, вже протягом 3 днів. Кілька разів на день система робить перевірку, та при виявленні таких замовлень вона відправляє їм лист чи смс, залежно від того, що ви налаштували. RegToEVENT – це повноцінна CRM-система для роботи з вашими замовленнями. І немає великої потреби використовувати ще якусь окрему та переносити всі дані туди. Хоча це також легко можна налаштувати по API. Всі реєстрації ваших учасників зберігаються в окремому розділі. Статуси нове, оплачене, неоплачене, тощо система змінює автоматично. Якщо це замовлення з ручною модерацією або замовлення, що чекає на безготівкову оплату, вони мають свої статуси і ви можете вручну на них відреагувати, або підтвердити, або відхилити. Ви можете відредагувати дані учасника чи повторно надіслати йому квиток. Повторно надіслати посилання на оплату його ж замовлення прямо в процесі розмови, якщо ви вирішили зателефонувати та нагадати людині про незавершену оплату. Можна подарувати учаснику квиток безкоштовно або ж для мотивації швидше оплатити, застосувати до його замовлення промокод. Можна сортувати замовлення за різними фільтрами та завантажувати їх в Excel з фільтрами чи без, як вам заманеться. Можна подзвонити учаснику, натиснувши одну єдину кнопку прямо з картки його замовлення, або ж написати якісь коментарі до цього замовлення.
Можна створювати окремий доступ для всіх членів команди організаторів, щоб кожен заходив зі своїм логіном та паролем, а система буде відслідковувати дії користувачів та записувати, хто, коли, які зміни в замовленні робив, щоб уникнути непорозумінь, звідки в учасника безкоштовний квиток чи хто дав йому таку знижку. Або ж ви можете створити роль тікет-партнера, щоб він через партнерські посилання з мітками допоміг вам з продажем квитків на ваш захід. Адже сарафанне радіо завжди працює краще, ніж платний трафік. Правила винагород і бонусів за такі партнерські продажі ви встановлюєте самостійно. Окрім попереднього продажу квитків і купи різних інструментів, які значно полегшують життя event-менеджера, в RegToEVENT є окрема послуга виїзної реєстрації на локації. Спеціально для тих організаторів, які бажають уникнути черги на вході, незадоволених учасників, втрачених бейджей і безквиткових зайців на майданчику. Звісно, відсканувати квитки можна абсолютно безкоштовно, звичайним смартфоном. При цьому учасникам проставиться мітка «Check-in» про використання квитка, і у разі спроби повторно використати цей квиток іншим учасникам, система видасть відповідне попередження, що квиток вже використано. А якщо ж ви друкуєте гостям бейджі, не робіть імені завчасно, особливо якщо гостей багато. Вони плутаються, губляться, і все те, що вранці було так акуратно розкладено по алфавіту, за 20 хвилин перетвориться в суцільну кашу. З чекіном від RegToEVENT реєстрація однієї людини займає близько 7 секунд. І це все від моменту, коли учасник віддав свій квиток, реєстратор його відсканував, надрукував наліпку на бейдж з даними учасника, наклеїв її на заготовку і віддав учаснику. Щоб що надрукувати на бейджі, ви, як організатор, приймаєте рішення самостійно. Бейджі можна друкувати з QR-кодом, тоді він слугуватиме як елемент нетворкінгу для обміну контактами між учасниками замість візиток, або ж за допомогою нього можна буде відслідковувати переміщення учасників на локації. Якщо ви бажаєте порахувати наповненість залів з доповідями, контролювати вхід в різні зони за типами квитків чи за допопціями, або ж дати можливість спонсору сканувати контакти всіх учасників, які підходять до його виставкового стенду. При реєстрації учасників можна також вести облік пультів для голосування, кому що було видано, щоб нічого не загубилось, гарнітур синхронного перекладу, браслетів, виданих сертифікатів чи подарунків і будь-чого завгодно. Можна друкувати бейджі одразу на місці. Можна навіть робити фото учасника в момент видачі бейджі та друкувати бейдж одразу з його фотографією. Все залежить від ваших побажань та потреб. А можна зробити бейджі для технічного персоналу та відслідковувати їх переміщення по різним зонам локації, або робити обмеження по входу в окремі зони чи навіть в окремий час для уникнення різних ситуацій по типу «хто крайній і мене там не було».
Обираючи платформу для продажу квитків, зважайте не лише на вартість її послуг, а на кількість, якість та доцільність її функціоналу. Іноді за привабливою комісією криється мінімальний набір функцій, а більшість процесів вам потрібно буде контролювати та робити вручну. Спробуйте всі переваги RegToEVENT вже сьогодні.